Так, шановна парафія, всім привіт. Коротенький ролик, стартерок ЗАЗ ТАВРІЯ. Херсонець, мелітополець, в общем, щоб ви розуміли, да? Каже, подивись, мабуть, втулки треба замінити. Ну, та понятно, що втулки треба замінити. Отакі щотки запердаляні. Отакі, да? Все в графіті, все отаке. Втулки тут практично ніхт від слова зовсім. Ну, отак, щоб ви розуміли. Бендікс аля улю. Тут дира. Ну і то все фігня. Хотів саме головне показати. Видно, десь я його згубив. Кусок припоя. Той, що стік ось від ціля. В общем, це як його треба було крутити, гріти, щоб воно ото аж, аж отак усе потекло. Ну, не знаю, зараз спробуємо по можливості пропаяти те, що можемо. Так, то він вроді би не закорочений. Проточимо отут. Ще чуть-чуть тіла є. Торець. І будемо збирати. Я думаю, щось, щось десь буде якийсь момент, включусь і покажу. Так, дивіться, якорь пропаяний, проточений. Отак от. Все чітко, все класно, все відмито. Щотки на місці. Бачите, якого розміру повинні бути. Не отакі, а отакі. Втулки <clears throat> на місці розгорнуті вже. Все чітко, все класно. В К ревізія зроблена. В общем, збираємо тепер все діло докупи. Починаємо з бендікса, набираємо і будемо тестувати. Так, наш стартер зібрано. Ключ на старт, поїхав. Ну, от якось так. От якось так, от якось так. Можете бачити, да? Все у нас чітко, класно вийшло і вийшло. Тому беріть собі до уваги, не доводьте до такого стану свій інструмент та обладнання. Хай щастить, робимо так і далі буде.